Короче, здорово, мої любі друзі, з вами Василько, і я скачав таку ігру, яка називається Українська хоррор-ігра. Ну і зараз я подивлюся, що це за така ігра. Зразу видно, що ця, ця гра створена на надвишку Unity, що був створений перший Slenderman. Ну, як не як, це, в принципі, український, не знаю, чи шедевр, але зараз я це перевірю. Так, налаштування звуку. Звук, думаю, мені, в принципі, знадобиться. Один гравець. Ну, тут можна навіть по мультиплеєрі. Так, де ж я опинився? Ого, о, о, господи. Ей, чувак, е! Підкурити не знайдеться, ей! Сюди. Хто вони такі? Що це таке? А! Хто, хто вони такі? Очки один. Тобто мені що, від них втікати, чи що, чи мимо проходити? Та що мені даються? Боже мій. А вони стрьомні. Чи де, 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 де? Де вони? Що тут треба робити?
Иди нахуй.
Боже, воно вже на мене йде. Він не пройде скрізь факел. Він не пройде. А! У мене немає більше факелів! Що мені робити? Треба нарубати дерево. Ні, я не в Майнкрафті, щоб нарубати дерево. Що, що можна зробити? Що можна зробити? Батарейок нема, факелів нема, господи! Боже. А! Думаю, наступного якогось того. Боже, як же їх. Я навіть не знаю, як там ті мудаки називаються, що я від них втікаю. Опа, то що вже ліс закінч... О, господи, що це? Це, це, це... Я вже... О, о боже! Я, походу, одного з них побачив. Так, я хоч в темноті, але я все бачу. Всевидящий.
двадцять хп. Ні, я буду грати доти, поки повністю хп не закінчиться. Ні. Мені тепер навіть не страшно, мені... <laughs> Мені дивно. Ой-ой-ой, це один. Ви загинули. Просто чудова ігра, я вам кажу. Фільм по неї обов'язково треба зробити. Обов'язково супер ігра. <laughs> Шуткую. Яка бляха, це не чудова ігра. В принципі, ігра зараз знаходиться на стадії альфа, потім буде бета, потім буде повноцінна ігра. Ну, думаю, наші українці добре зроблять щось з цієї гри. Може, і не наподобі Слендера, але це буде, по крайній мірі, наша українська нормальна хоррор-ігра. Майкл Джексон?